Друзі, 22 березня. Спортивний зал сьомої школи. Турнір пам'яті Анатолія Черепні з волейболу. Фінальна гра між командами. Переяслав за кубочок. І команда Блекаут. Така у нас, друзі, інтересна. Не команда, а названня. Назва. Вітання обом командам за вихід у фінал, за кубок. І всім, хто приймав участь, друзі, вітання. Ви всі молодці. І гайшинці, і дем'янці, і Каратуль, і всі свої, і самі свої. Все чудово. Ми всі найкращі. Переяславщина наша. Розпочинається фінальний забіг. Фінальна толока, друзі. Ай, буде смачно смакувати цю спортивну гру, спортивне дійство. 1-1, поки помиляються обидві команди. І буде тут, буде труд, буде труд і трибунал. Усе тут буде, друзі. Поки помилки. 2-1 веде Переяслав, але 2-2. Оце вам бачите, що робиться. 2-2. На рівному місці. Подача блекауту. Чи вони сьогодні відберуть кубок у іменитої команди, яка 8 років поспіль володіє цим кубком пам'яті Анатолія Черепні? Чи відберуть, чи вони не подарують їм? А це все буде видно на площадочці. Це все на площадочці. А, друзі, на площадці вже рахунок підтягнувся, підтягнувся, 5-2. Вадим Самань п'ятого. П'ятого. Він знову, він знову, друзі. Да, чудово. А як би лише не сказати знову.
Дивимося. О! 6-4 на користь Переяслава. Поки двіжуха йде в притірочку. Поки в притірочку. А як будуть притиратися, ми будемо бачити. Ох, притірка йде. Ох, і притірочка. Ніхто не хоче. Ніхто. Друзі, приємно, приємно знаходитися разом. Разом з нашими спортсменчиками. З усіма. Сьогодні шість команд чудово показали, що у нас на Переяславщині спорт не тільки існує, а й працює, друзі. І молодь, і трошки взрослішенькі козачки займаються. І це чудово, друзі. Це чудово. 8-5 Переяслав веде. О, хорошо. Хорошо. 6-8. 6-8, друзі. Хто? Ох, вистрибнув! І впоров. Вистрибнув. І впоров. 9-6. Переяслав, перша партія. Веде. Веде. Ой, бой! Веде. Ой, дивіться. Хороші хапунці, підхапники. Хороші, але не пройшли. 11-6, друзі. 11-6. Чудово. Ой, черк потолочок. Потолочок черківний. Є й таке. Є, і воно працює. Ні. А на площадці блок от блоча відлітає. Але приносить очки. 8-14. Блек-аут трошки за полем. За полем.
Подача м'якенько. О! Вадимчик Сабай. Тільки що телефонував мер В'ячеслав Саулко. Передавав вітання всім спортсменчикам. Це дуже добре. Це чудово. Мер підтримує усі спортивні змагання. Ох, чудово, друзі! Вітання і йому від усіх наших команд, від команд Переяславщини. Я так і передав. Друзі, чудово. Дивимося далі. Дивимося. Ух ти! Подача. Ох, трошки приземлення. Не таке, як треба. 17-10. Переяслав веде. Веде. О! О! Хороший. Хороший. Ведуни ведуть до перемоги. 11-17. Блекаут. І Переяслав. О, блок від Володча. Що там? Ні. Ні. 19-11. Переяслав. Відрив уже смакує. Відрив смакує на повну. 20-11. А треба отой одрив одервать і надорвать. О, по можливості, ух ти, не надрівається, а розрівається. Хороший прийомчик, легенький. О! І підскоки, отскокни. Ох, осадив! Ох, і всадив. Да, такої сковороди нема, щоб посадити, а він знайшов. Да не сковороду, а м'ячика. Ох, красавці! Красавці! От слова Переяслав. Що там? Ой. Судді. Судді свистять. Контролюють 23-12. Переяслав.
Подача. Ух, чирк потужний. 24. Контрольний м'яч. Контрольний. Контрольнішого немає. Потужно. М'якенько. І переводик. А тут. О! Не схотів. О, підсадив. Підсадив 25-го. 25-го друга партія. Зразу будемо дивитися, друзі. Блекаут. Не вдається поки. Не вдається блекаут. Друга партія, друзі. 1-0. 1-0. Заступ на заступне. Заступ. 1-1. Фінальна гра Кубку пам'яті Анатолія Черепні. Фізкультурника нашого чудового кубок. Фінал. Переяслав, який вже 8 раз носить його туди-сюди. І команда Блекаут хоче заволодіти цим трофеєм. Але Переяслав першу партію вже потягнув на себе. І залишилося зробити концовочку. А концовочка назріває. 4-1 за Переяславом, друзі. Ух ти я! Да. Височенько, чепурненько, гарненько. Подача блекауту 2-4. За поле. Поле за. Так що, друзі, дивимося. Переяслав, подачка. Хороша. Хороша. Ух, чудовий хлопочок. Продовжується смички підсмикування. 6-3. 6-3. 7-3. 7-3. Вадимчик. Сама наш Гайшинський козак, друзі. За Переяслав. О, чудово. Охнуло. І прильот недольотний. Черговий.
Хорошо беруть. О, і налетів. Налетів. Да. Подача. ФІНАЛ дохвіналізовується. Ух ти, беруть і забираю. 10-3 на користь Переяслава. Блекаут. Щось не блекаутне. Вадимчик. А, хороший. Хороший прожорливий. Хороший. 4-10. 4-10. Кубок. Кубок. Уже прогрівається. Уже його пакують, друзі. Пакують переяславці. О, сила! Але без свисточка. 12-5. 12-5, друзі. Ой, блок хороший. Оце ще прожурення. 13-5. Рахунок видвигається вперед. Вперед до кубка. Ух. Ні, не назад, друзі. Тільки вперед до кубка. 14. Ой, приглушили картотеку. 15-5. Хороший, хороший, 16-й. 16-й залітає в корзину. Бере кур. 16-5. 16-5, друзі. Уже кубок розчехлили. Розчехлили. На іхкання. Ніхто не кинувся. Ніхто. 17-5. Переяслав проти Блекауту. Така командочка в нас. Хороші козаки. Обидвох команд. О! Прожорка, прожурена. 6-17.
Мимо. Мимо волі м'яча полетів. Не туди. 18-6. Переяслав. 7-18. Приближаємося, друзі, до концовки от Переяслава. Хорошо. Хорошо. Що там? Оно. Оно-но. Напосудив м'якенького, феєрверкного. Ай, чудово. Чудово. 28, друзі. 28. Височенько, прильоти. Прильоти. Ой, що там? Поняв. 21-8, Переяслав. Беруть. Який тільки беруть, друзі. А який відбирають? А який відбирають? Дев'ятий одібраний. У Переяслава. Блекаутом. О! А це вже прильот. Прильот по чужому. От свої. Подачка. Чудово. О! Сітак. Сітак. 22-10. Ой, рятуйте. Ой, рятуйте, це той, що <laughs> тещу садив. Ой, Вадимчик, красавець. Наш козак. Наш козак. Хороший. О! Друзі, контрольний м'яч. О, трошки не вконтролював. 11-24. Що далі? Що далі? Далі конець. Конець. Вітання обом командам. Вітання команді Переяслав за взяття кубок. Треба було й не вести його сюди, хай би вдома десь там у каптерці був, друзі. Молодці, чудово. Обидві команди постаралися, попрацювали на спортивному майданчику.
І показали чудові результати всі команди, всі шість команд. Гайшин, Каратуль, саме свої, Дем'янці. Це чудово, друзі. Дякуємо організаторам турніру пам'яті Черепні. Це чудово. Вітання обом командам, вітання усім глядачам і телеглядачам. Добре, будемо дивитись нагородження. Третє місце команда «Всі свої» в кубку Анатолія Черепні. Пам'яті. Чудово. Друге місце команда «БЛОК АУТ» чи «Блек Аут», але молодці, чудово. Усі хлопчики, молодці, вітання. Вітання. Ой, ой, біда, ой, біда. Молодці, хороша біда спортивна, друзі. Спортивна. А тепер, друзі,
Переможцями турніру.
переможцями. Ой, Вася.
Перехідного почесного кубку пам'яті Черепні стала команда під назвою Переяслав.
Переяслав. Переяслав. Кубок пам'яті Черепні. Ой, чудово! Вітання всім і організаторам, і спортсменам усіх команд. Вітання Переяславщині.